Всім привіт, з вами Viola Keat, і за сьогодні я вже 4 рази сказала цю фразу. І ми знімаємо розпаковку посилки з AliExpress, а цю три. Так, в мене ось ножнички, які ламаються. Ми просто живемо біля колії майже, і вони мені вже надоїли. Так, ось ця посилочка, це кошельок. Чи ти не ріжешся? Так. Ще ненавижу, коли 300 упаковок. Не можу ніяк добратись до того, що тобі треба. Так. Кошельочок мій. Так, ось. Ось так він виглядає. У мами був ну, такий самий, тільки в інакших кольорах. А мені дуже сподобався, тому що оцей у мами був такий рожево-чорний. Рожево-чорний. А мені сподобався цей, тому що він такий ніжний, такий класненький. Такий. О, ці штучки. Так, ось так він виглядає всередині. Тут два відділи для грошей і тут для копійочок. І ще ось цей відділ, там для всяких карточок. Це що таке взагалі? О. <laughs> Чемоданчики. О, кстати, в особистий щоденник вклеїти це прикольно буде. Так. Тут для карточок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість відділів тут. І вісім відділів тут. Ну і ще оці вот такі відділи. О. Ні, ну мені просто дуже подобаються ці кольори, вони такі ніжні і дівчачі. Чого я закрила? Так, і тут вообще тут дуже багато різних відділень, капець. Дуже гарний кошельок. У мене взагалі не було кошелька. І тепер він в мене є. І мене одне іспортило це все, оцей жовтий колір тут. Він взагалі тут не вписується, на що його взагалі сюди приліпили. Ну, тут оці відділення можна туди прятати грошики.
<clears throat> Ні, ну дуже няшний. Це біле сочетання з таким світло-розовим, це просто дуже гарне сочетання. Да, треба поскладати, щоб у мене цей кошелёк не був пустий. Нельзя. Ніколи кошелёк не має бути пустий. Ну, в мене є таке правило. І ці наклеїчки, ну, це можна вирізати і приклеїти в особистий щоденник. Це клас, це супер. У кого є особистий щоденник, це їм прям подарок. Прям з чехлом подарок. Принесли. Я собі вже там підгляділа, що я виріжу. Так, ну і ось такий був кошелёк, дуже класний вообще. Тут ще така пташечка, я тільки що замітила цю пташечку, дивіться, класно. Тут ще щось написано, але я нічого не розберу. І ще оця застёжка, вона така класненька, типу така рослинка. Я люблю всякі рослинки, там листочки, квіточки. Я це все люблю. І, коротше, дуже гарний кошелёк. Це також тепер мій фаворит. У мене тепер два фаворити нових. Це мамин чехол для телефона і кошелёк. Класно! Треба заказувати більше речей на AliExpress. Ех. Була б зараз і селфі-палка ще фаворитом. Але, на жаль, вона не фотографує. Так нечесно. А, ладно. Ну і всім пока. З вами була Viola Keat. Ставте лайки. Якщо вам також подобається цей кошелёк, обов'язково поставте лайк, тому що він няшний. Я впевнена, всі дівчата, які подивляться це відео, поставлять лайк за цей кошелёк. І пока-пока.